Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford Focus. Автівка у нас 2021 року випуску, обладнана 1,5 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля 137 тисяч кілометрів, а ціна його 15 тисяч 990 доларів. Автомобіль у нас має чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автомобіль у нас також має повторювачі на дзеркалах, заводське тонування, релінги, задня оптика без нарікань, камера заднього огляду даного автомобіля, чудовий місткий багажний відділ. Можна з легкістю буде перевезти ваші речі. Далі по салону нас зустрічає чудовий доглянутий текстильний салон, без жодних нарікань по ньому. Кріплення Isofix, дах у нас без нарікань. Далі карти переднього ряду нас зустрічає повний пакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, управління світлом, є датчики світла та дощу, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль у нас однозонний, також є підігрів передніх сидінь, управління мультимедією та режимами руху автомобіля. Мультимедіа у нас йде з AUX, Bluetooth, USB та CarPlay та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна оглянути у нас на сайті Autopark.ua.